Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги материнську плату. Це високопродуктивна материнська плата, розроблена для ентузіастів та професіоналів. Вона підтримує оперативну пам'ять DDR4 для підвищення стабільності та надійності. Крім того, має усі необхідні роз'єми та інтерфейси для збірки надійного ПК. Материнська плата оснащена розширеними функціями, які підходять для складних завдань, таких як ігри, створення контенту та професійні програми. Це ідеальний вибір для користувачів, які шукають потужну та надійну платформу для своїх обчислювальних потреб. Пропонуємо до вашої уваги коректор постави. Це сенсорний ортез, призначений для вирішення проблем, пов'язаних із поставою, зокрема горбатості та сутулості. Підходить як для дорослих, так і для дітей. Оснащений інтелектуальними датчиками, завдяки яким пристрій виявляє відхилення від правильної постави та м'яко спонукає користувача змінити своє положення. Даний пристрій непомітний та його зручно носити під одягом. Він стане ефективним інструментом для виховання звичок правильної постави у будь-якому місці. Пропонуємо до вашої уваги цифровий тестер акумуляторів. Це універсальний пристрій, призначений для перевірки та аналізу навантажувальної ємності різних батарей, оснащений яскравим та чітким дисплеєм. Він точно вимірює ємність літієвих батарей різного формату. Тестер оснащений перевіреним аналізатором навантаження, який надає користувачам важливу інформацію про стан і продуктивність батареї. Універсальні можливості тестування роблять його придатним для широкого спектру застосувань. Компактний та портативний дизайн забезпечує зручне використання. Пропонуємо до вашої уваги підставку для ноутбука. Це універсальне рішення для охолодження ноутбука, яке поєднує в собі функціональність та стиль. Ця підставка з кулером оснащена яскравою системою освітлення RGB, яка покращує візуальну привабливість. Охолоджувальна підставка розроблена для ноутбуків різних розмірів та має ергономічний дизайн. Регульована висота та безшумні вентилятори забезпечують ефективне розсіювання тепла, запобігаючи перегріванню вашого ноутбука.
Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну насадку для душу. Це інноваційне та функціональне доповнення до вашої ванної кімнати. Завдяки трьом режимам розбризкування ця душова лійка забезпечить приємний душ. Вбудований цифровий регулятор температури дозволяє легко контролювати температуру води, забезпечуючи комфортний душ. Вбудовані світлодіоди додають вашому душу нотку розкоші, створюючи заспокійливу та візуально привабливу атмосферу. Вони змінюють колір залежно від температури води, покращуючи загальне враження від прийняття душу.